Дельфін повернувся сьогодні у Бендерах. Урочисто відкрили відновлений басейн. Реформування, боротьба з корупцією та злочинністю, безпека на дорогах. У Міністерстві внутрішніх справ підбили підсумки минулого року. Свято єднання. Придністровські українці відзначили День Соборності. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У республіці продовжується марафон подарунків для прихильників здорового способу життя. Сьогодні у Бендерах урочисто відкрили відновлений міський басейн «Дельфін». Зведений більше півстоліття тому, водний комплекс вже з початку 2000-х не приймав відвідувачів. Нове життя у майбутнє місце тяжіння для любителів плавання вдихнув фонд капітальних вкладень.
Это очень символично, что именно
Дуже символічно, що саме на початку року здоров'я в місті Бендери відкрився басейн. Скільки чекали на нього жителі, чекали завжди, але те, що ми бачимо сьогодні, це зовсім новий рівень. Тут створені усі умови для заняття спортом, для навчання плаванню всіх бажаючих. Треба думати про соціальну відповідальність перед людьми. Тому графік буде складений таким чином, щоб один день басейн могли відвідувати люди, які потребують лікувального спорту. Це люди з обмеженими можливостями. Таким чином ми залучимо не тільки бажаючих, але й тих, хто раніше не мав можливості контактувати саме з цим видом спорту.
Басейн – це частина Бендерського спорткомплексу. У вересні минулого року в місті відкрили стадіон, де вже займаються спортсмени. «Дельфін» стане сучасним плавальним центром для сотень дітей і дорослих, захоплених плаванням.
Таким басейн вже мало хто пам'ятає. Не приймає відвідувачів він з 2003-го. Тоді його закривали на ремонт. І тільки у минулому році, коли вже ніхто навіть не вірив, стало відомо – басейн отримає друге життя, а місцеві плавці – нові можливості для занять спортом.
Плавательный бассейн – это объект.
Плавальний басейн – це, напевно, найбільш очікуваний об'єкт цього року. Його відкриття чекають усі, від малого до великого. Маса дзвінків, звернень стільки, що й за тиждень не розглянеш. Всі чекали з нетерпінням на цю подію.
А це вже «Дельфін» версія після. Від старого басейну майже нічого не залишилося, хіба що назва і каркас головної чаші. Ну і головне, раніше «Дельфін» плавав під відкритим небом. Тепер об'єкт критий. А це значить, займатися тут можна буде в будь-яку погоду.
Вентиляційне обладнання, яке тут встановлено, забезпечує опалення всього повітряного простору залу. Плюс ви бачите на стінах осушувачі. В разі підвищеної вологи вони вмикаються автоматично і підтримують заданий режим в приміщенні.
Автоматично підтримують і температуру води – комфортні 26 градусів. До речі, тепер у міському дельфіні цілих дві чаші. Велика для дорослих, одночасно вміщує до 50 чоловік, і мала для дітей. Тут же обладнали все необхідне для людей з обмеженими можливостями.
Бассейн построен с требований
Тут басейн побудований з вимогами ФІФА, це Міжнародна федерація плавання. Розмітка басейну, глибина, ширина доріжок і довжина доріжки.
Отже, перших відвідувачів дельфін прийме вже завтра. Працювати басейн буде з 8 ранку до 10 вечора.
У Міністерстві внутрішніх справ підбили підсумки за минулий рік, окреслили і завдання на 2020-й. Свою оцінку роботі правоохоронним органам дав і президент Вадим Красносельський. Покладання квітів до меморіалу, встановленого в пам'ять про загиблих співробітників міліції. Саме цією церемонією традиційно розпочинаються усі урочисті заходи в Міністерстві внутрішніх справ. Хвилиною мовчання вшанували і пам'ять молодого офіцера Сергія Юрка, який був смертельно поранений під час затримання озброєного злочинця. Розпочата 2 роки тому реформа Міністерства внутрішніх справ вже дає свої позитивні результати, зазначив очільник відомства Руслан Мова. У 2019-му на території Придністров'я зареєстровано 3,5 тисячі злочинів. Цей показник найнижчий за останні 17 років. При цьому розкриття зросло до 92%. Багато в чому завдяки позитивним інфраструктурним змінам та новому оснащенню.
В начале прошлого года введена в эксплуатацию передвижная криминалистическая
На початку минулого року введена в експлуатацію пересувна криміналістична лабораторія. Вона обладнана всіма необхідними технічними засобами для виявлення, фіксації та вилучення слідів і речових доказів.
Она оборудована всеми необходимыми техническими средствами для обнаружения, фиксации и изъятия следов и вещественных доказательств.
Оновлені програмне забезпечення робочих місць і ідентифікаційна система, що не оновлювалися останні 5 років.
Оснащена автономным питанием световым оборудованием для работы в темное время суток. Введен в эксплуатацию комплекс аппаратно и несанкционированных местах купания осуществляли патрулирование береговой линии водных объектов силами как
Вперше за останні 8 років вишукані можливості підбору і комплектації в повному обсязі десятка експертних валіз. Цьогоріч передбачається введення 8 нових видів експертиз, які дозволять розширити кількість експертних досліджень.
Я удовлетворен уровнем раскрываемости преступлений, то, что количество зарегистрированных преступлений сокращается, притом по всем категориям этих преступлений, это неплохо.
Я задоволений рівнем розкриття злочинів і те, що кількість зареєстрованих злочинів зменшується за всіма категоріями, це непогано, але не потрібно перетворювати відсоток розкриття у самоціль.
Вот, но, Руслан Петрович, уважаемые коллеги, не надо превращать процент раскрываемости в самоцель.
Тобто головне, щоб це було чесно, щоб не було укриття злочинів. Я переконаний, що таких фактів практично немає. Якщо і є, то вони одиничні. Зараз ви на хорошому рівні, ви вийшли на нього.
Главное, чтобы было честно,
Треба тримати планку без фанатизму, чітко, прагматично і профілактувати, і розкривати.
Але не всі показники минулого року були позитивними. Кількість порушень правил дорожнього руху вражає своїми цифрами. На дорогах республіки виявлено більше 56 тисяч порушень, майже 1,5 тисячі за управління транспортом в нетверезому стані.
Мы вышли с инициативой дополнить
Ми вийшли з ініціативою доповнити стратегію розвитку Придністров'я, розробити довгостроковий план гарантування безпеки дорожнього руху. У ньому передбачено цілий комплекс заходів. Головний результат, як це не голосно звучить, це прагнення до нульової смертності у ДТП.
По закінченню засідання колегії Вадим Красносельський та Руслан Мова відвідали територію, розташованого поруч з міністерством парку імені Кірова. Над ним міліціонери взяли шефство. Повну реконструкцію зони відпочинку правоохоронці планують завершити до Дня міста. Оновленому скверу обіцяють дати і нову назву.
Три основных принципа влияния именно на
Є три основні принципи впливу на зменшення смертності і травматизму на дорогах. Перше – це профілактика. Методом доведення інформації від шкільної лави, з дитячого садка, школи, вищого навчального закладу. Тому й спільно з Міністерством освіти з цього року даю завдання посилити пропаганду дотримання правил дорожнього руху саме в навчальних закладах. Другий момент – технічна оснащеність – це контроль, безпечне місто, відеокамери. І третій момент – законодавчий. Я помітив, що громадяни, бачачи зміни законодавства, які убезпечують дорожній рух, сприймають це ніби в штики, однак ці закони направлені на захист людей. Суди і борги. Так закінчився гучний гуманітарний проект «АНО Євразійська інтеграція в Придністров'ї». На будівництво соціальних об'єктів Росія, коли при владі був Шевчук, виділила 141 мільйон доларів. До самих об'єктів гроші дійшли набагато в меншому обсязі. Будували поспіхом, на всьому економили. З 14 дитячих садків, шкіл та лікарень побудували 10, але і вони зараз буквально тріщать по швах. Ще 4 об'єкти заморожені, а будівельники досі чекають, коли з ними розрахуються за боргами.
На кадрах постанова Московського арбітражного апеляційного суду. Дата на документі – березень 2017-го. Це остання справа, яку виграє АНО «Євразійська інтеграція» у фірми «Нові енергетичні технології» свого ж генерального підрядника. Перші судові тяжби починаються в 2016-му. Тоді стає відомо, у НЕТ фірми прокладки накопичилися борги перед будівельниками. Цей позов про стягнення безпідставного збагачення на суму 150 мільйонів російських рублів. Той же березень 2017-го, поки в Москві суд виносить постанову у справі АНО, тут в Придністров'ї здають 10-й і останній об'єкт євразійської інтеграції – це корпус хіміотерапії. Через 3 роки він так само, як і інші 9 об'єктів, буквально розвалюється на очах. Стіни покриті тріщинами, відмовляють інженерні комунікації.
Просто урезанный был проект, я видел первоначальную картинку, которую показывали еще до начала строительства.
Просто урізаний був проект. Я бачив початкову картинку, яку показували ще до початку будівництва.
Это предполагалось, что здесь будет вот
Передбачалося, що тут буде Онкоцентр, дві будівлі. Перша черга – це будівля, де ми зараз знаходимося, і друга черга – це поруч. Ще одна будівля. Цілий комплекс повинен був бути зведений.
Комплекс так і не добудували. Сьогодні зрозуміло, великий соціальний проект прикривав велику фінансову аферу. Гроші з Росії йшли в адміністрацію Шевчука, потім на рахунок фірми прокладки НЕТ, далі за схемою, ще кілька фірм-посередників. І нарешті залишки діставалися будівельникам. З ними так до кінця ніхто і не розплатився. Залишилися борги. З 141 мільйона доларів до будівництва дійшла лише мала частка.
Четыре объекта сегодня не завершены по линии АНО интеграции.
Чотири об'єкти сьогодні не завершені за лінією АНО. Зараз з російською стороною ведуться переговори про передачу цих нашій республіці.
После завершения всех процедур передачи этих объектов нам, нашей республике, с российской стороной ведутся сегодня
Є розуміння з російського боку, і тоді вони будуть включені в план-графік для відновлення. Звичайно, він буде розрахований на кілька років.
такую работу. Есть понимание.
Добудовувати доведеться самим, так само, як усувати наслідки поспішних будівництв АНО. Питання ж, хто заробив на подарунку Путіна Придністров'ю, залишається відкритим. Євразійської інтеграції і її колишнього генпідрядника НЕТ більше не існує.
Український дім у Тирасполі. Сьогодні тут особлива святкова атмосфера. Українська громада Придністров'я відзначає День Соборності України.
От зібралися відмітити це дуже гарне свято для нас. Приїхали зі всіх районів нашої республіки представники. Будемо співати, будемо говорити, будемо згадувати це свято. І будемо закликати нас всіх, щоб ми пам'ятали, що Україна, вона велика і такою повинна бути.
Офіційний статус це свято отримало у 1999 році. Передувало його появі возз'єднання Української та Західноукраїнської Народної Республік у єдину державу. Сталося це в 1919 році.
Держава та єдина соборна українська проголошена, вона проіснувала, на жаль, недовго. Але було закладене підґрунтя потужне, яке потім було реалізовано вже в 91-му році. На цьому підґрунті виникла вже незалежна сучасна Україна.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком!
Щедрівки, колядки, посівалки. Як кажуть у спілці українців, День Соборності України – хороший привід згадати історичні факти, а разом з цим народні традиції та звичаї. На честь свята свої виступи подарували учні Ближньохутірської середньої школи, а також Григоріопольського колективу народної української пісні «Стожари».
Ей, соколи, оминайте гори ліси доли.
Сквер у Кам'янці на схилі Дністра давно став улюбленим місцем відпочинку містян. Чудовий вид на закрут річки та центр міста, рясні трояндові клумби та вабливі туя, верба, клен, катальпа, які тільки набирають ріст і силу і обзаводяться сусідами.
Сейчас подготовленные с осени ямы мы высаживаем.
Зараз у підготовлені з осені ями ми висаджуємо сосну кримську, 75 саджанців якої були викопані в розпліднику із земляною грудкою. Для посадки спеціально чекали холодів, оскільки пересаджені у зимовий період хвойні дерева краще приживаються.
Сквер облюбували для відпочинку не тільки перехожі та мешканці мікрорайону. Для містян це місце давно служить чудовою природною фотозоною. Тут пам'ятні світлини приїздять робити молодята і просто ті, кому не байдужі придністровські краєвиди.
Вы знаете, мы с друзьями здесь бываем часто.
Ви знаєте, ми з друзями тут буваємо часто. Помилуватися на Кам'янку на Дністер. Звідси дуже гарний захід, нічна Кам'янка. З появою хвойних дерев, на мою думку, наш сквер стане ще привабливішим.
Кам'янка зеленішає з кожним роком. Лише минулої весни її прикрасили ще 400 декоративних дерев. У планах міської адміністрації розмістити цьогоріч у сквері металеві конструкції для вертикального озеленення. На них будуть розміщуватися горщики з квітами, влітку петунії, восени хризантеми.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.